Благословенний Бог, Отець, милосердний Отець, Бог, який є джерелом всілякої втіхи. Він втішає нас у наших скорботах, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у скорботах тією самою втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І як ми розділяємо страждання Христові, так і втіха приходить до нас через Христа. Скажи: я буду міцним в Господі, в Його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу, набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих, Він і мене воскресить силою своєю. Бо тіло моє – це храм Духа Святого, якого я одержав від Бога. Я більше не належу собі, адже Господь сплатив за мене високу ціну, тож буду прославляти Бога тілом своїм. Це слова переможця. Скажи, ми не впадаємо у відчай, і навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Скажи, моє страждання короткочасне, воно легке та принесе вічну славу. Алілуя! Слава Богу! Величний наш Господь! Адже Дух, який ми одержали, не перетворює нас на рабів, а робить нас усиновленими дітьми Божими.
Я прийняв дух, що не перетворює мене на раба і не змушує знову боятися, а одержав духа сили, через якого вигукую: Авва, Авва, Тату! І сам Дух Святий разом із моїм духом свідчить, що я Боже дитя. А раз син або донька, то значить і спадкоємець, як і Христос, всіх обітниць. І наші страждання у цьому житті нічого не варті. Скажи гучно, нічого не варті порівняно з тією великою славою, яку ми матимемо в майбутньому, яку я матиму в майбутньому. Алілуя! Нехай зцілення лється та сила наповнює нас. Так само і Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. І знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Бог у всьому підтримує. Бог у всьому підтримує. Бог сильний серед нас. Хоча це правда, що розіп'яли Христа через Його слабкість, та живе Він завдяки силі Божій. Хоча це правда, що я слабкий у Христі, та житиму заради вас завдяки силі Божій. Я житиму завдяки силі Божій заради святих людей. Я продовжуватиму жити, як живе Ісус, як живе апостол Павло, як живе Дух Святий. Я житиму у своїх учнях і у цій справі Божій, яку започаткував Бог. Я не загину, тож житиму, про подвиги Господні розповім усім. Церкво, ми будемо жити вічно. Алілуя! Алілуя! А тепер нехай сам Господь наш, Ісус Христос і Бог, Отець наш, який виявив свою любов до нас і завдяки милості своїй дарував нам вічну втіху і добру надію, втішить серця наші.
Скажи це, Бог сам втішить мене, Бог сам втішить мою родину, втішить серця наші і зміцнить нас у всьому доброму, що ми чинимо і промовляємо. Бог, джерело всілякої благодаті, покликав нас розділити свою вічну славу в Ісусі Христі. Після нашого короткочасного страждання Він сам нас відновить, зміцнить, підтримає і не дасть нам упасти. Його влада вічна. Амінь.